Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Дзеркальний тест. Якова 1:25. Хто заглядає в закон досконалий, закон волі, і в нім пробуває, той буде блаженний у діянні своїм. Хто в дзеркалі? За допомогою цього питання психологи проводять з дітьми тест на самоідентифікацію. Діти до 18 місяців зазвичай не асоціюють зображення в дзеркалі з собою. Однак, поступово зростаючи, вони починають розуміти, що дивляться на самих себе. Самоідентифікація є важливою ознакою належного процесу зростання та дорослішання. Це також важливо для зростання тих, хто вірують в Ісуса Христа. Яків описує дзеркальний тест для самоідентифікації. Дзеркалом є слово правди від Бога. Що ми бачимо, читаючи Святе Письмо? Чи впізнаємо ми себе в біблійному описі любові та смирення? Чи бачимо ми свої вчинки, коли читаємо про те, що Бог наказує нам робити? Якщо ми зазираємо у своє серце та аналізуємо свої дії, Святе Письмо може допомогти нам зрозуміти, чи наші вчинки узгоджуються з Божою волею для нас, чи, можливо, нам треба прагнути каяття та змінюватись. Яків закликає нас, щоб ми, читаючи Писання, не забували про те, що в ньому прочитали, і таким чином не обманювали самих себе. Біблія надає нам дороговказ для мудрого життя у відповідності з Божими планами. Читаючи Слово Боже, розмірковуючи над ним та засвоюючи його, ми можемо просити в Бога допомоги в дослідженні свого серця та сили у втіленні необхідних змін. Що ви бачите, коли дивитесь у дзеркало Писання? Яких змін ви потребуєте? Помолимось. Дорогий Боже, будь ласка, допоможи мені використовувати Твоє Слово як дзеркало для мого життя, для моїх мотивів та вчинків. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.